Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Я Тарас Мульчаковський. Ми сьогодні на новій локації, друзі. Це Вернадського вісім. Тепер у нас буде і тут проходити локація, якщо щось, то знаєте. Одна пекарня кав'ярня «Духмяна мрія» і Вернадського вісім. І у нас сьогодні перший гість на новій локації – це чоловік, звичайно, це ведучий топовий, один з топових ведучий Люкс еф ем Львів і ведучий подій Андрій Ферцак. Андрій, вітаю тебе.
Клас, дякую, Тарас, за таке гарне представлення. Надзвичайно приємно бути в тебе, дякую за запрошення.
Андрійку, скажи, як давно ти почав працювати взагалі на радіо і на Люкс еф ем, зокрема?
А у вас є така штука, підписуйтеся, коментуйте, ставте і слідкуйте. От ви спочатку це зробіть, і далі будемо спілкуватися. Ну, якщо серйозно, то я вже років сімнадцять працюю в самому холдингу телерадіокомпанія «Люкс».
Так.
Це дуже великий холдинг, це близько п'ятсот людей, професіоналів займаються своєю улюбленою роботою. Це не тільки є Радіо Люкс, це є Радіо Максимум, це є Радіо Ностальжи, це є портал Західнет, це є двадцять четвертий канал, тобто повноцінний телевізійний холдинг.
Потужний.
Потужний, надзвичайно.
І ще канал двадцять чотири.
Так, це теж є, відноситься до нашого холдингу.
Так, так, так.
Я зараз вже як шість років працюю в ефірі Люкс еф ем, тому що до того я працював на каналі Т Р К Люкс, де ми, якщо, можливо, ти пам'ятаєш, можливо, хтось тобі там розповідав, ми мали свої новини, мали свої розважальні програми, і ми в новому каналі виходили вісімнадцять, ти все пам'ятаєш?
Та-та, ввечері, вісімнадцята тридцять, я навіть. Та що ти? Ну та як?
Були новини і от і були розважальні програми, то я почав звітом.
Та я ж у Львові навчався, ну.
А вже от шість років я працюю зараз на радіостанції.
Ну-ну. Шоу шістнадцять плюс.
Саме так, на Люкс еф ем.
Ну правильно, так що слухайте, підписуйся.
Молодець, ти молодець, Тарас.
Ну там моршем слухай онлайн. Ось, ем, Андрій, скажи, а ти ще і поєднуєш роботу, окрім того, ведучий різноманітних подій, різноманітних заходів, свят.
Так, звісно.
Е, як вдається поєднувати ведучий?
А все, ну тобто ти все, ти все встигаєш, ти можеш поєднати і радіо, і улюблену справу своє ведення подій, це якихось які концерти, якісь фестивалі, які приватні події, чи дні народження, чи весілля, тобто всі свята, та, воно, типу, це зовсім інше, ніж ефір на радіо, всі прекрасно розуміють, тому що ми маємо тут безпосередні контакти з людьми, тому що на радіо ми, ми тільки чуємо і відчуваємо їх.
Угу. Ну, ясно. Ефір. Ну, ні, деколи камери ще стоять тепер.
Так, звісно, тому типу події це теж, це теж дуже класно і дуже, і дуже потрібно для кожної людини, яка займається саме е, таким напрямком, як я, веденням.
Як змінилася діяльність під час повномасштабної війни?
Ой, та це дуже важко, як діяльність, тобто, ну, всі прекрасно розуміють і всі пам'ятають, як це відбувалося, і це все було дуже погано, це е, і е, зупинилася робота на радіо, тому що ми не виходили в ефір.
Так.
Так я пам'ятаю, був об'єднаний такий марафон, так.
Був об'єднаний марафон, потім е, наші співробітники, колеги, друзі, ми вирішили, типу, що пора виходити в ефір, тому потрібно інформувати людей зі своєї сторони, тримати їх трішки в настрої, давати їм настрій перемоги, мотивувати їх ще більше донатити і наближати цю перемогу.
Ну, так, радіо це такий самий перший.
Тому ми повернулися в ефір вже в оновленому форматі, в менш такому розважальному, але все рівно з настроєм перемоги. Та? Ми давали можливість, як даємо далі відчувати цю перемогу, наближатися до неї, тому що ми мусимо підтримати наших слухачів, наших людей, наших українців. А як змінилося? Ну, справді, дуже багато людей вже ж повиїжджало зі Львова, і неприємно, що і е, нас, як Люкс ФМ, слухали онлайн і слухають далі за межами України ті українці, які покинули, на жаль, свою домівку.
Ну так.
Ми з ними на зв'язку, вони беруть участь в всіх іграх наших, вони отримують подарунки, вони отримують від нас інформацію, що відбувається в нашому місті. І вони завжди повідомляють, що от ще трішки вони вже вернуться додому, тому що більшість людей вже повернулася.
Хоче повернутися, так?
Повернулася і хоче повернутися далі.
Правильно, тому що ми господарі на своїй землі, і інакше бути не може.
Саме так.
Але скажи, Андрій, а е, от ведення свят, ведення заходів змінилося?
Та.
Як люди зараз, е, що більше замовляють?
Ой, Тарас, це по-різному. Типу, воно, та, справді, воно змінилося. То всі прекрасно розуміють, що колись весілля в добрі часи відбувалися до першої години е, ночі, всі там танцювали, відпочивали.
Ой, то то було...
Зараз з комендантською годиною, звісно, що е, весілля там до десятої години, і звісно, що весілля є, тому що всі країни, життя продовжується, люди е, створюють нові сім'ї, нові українські сім'ї.
Ну, то життя продовжується, так.
Змінилося весілля, та зараз е, формат, формати стали і скромніші, і е, майже на кожному весіллі є е, оця така типу нотка донату.
Формати трошки такі скромніші чи ні?
Всі пам'ятають, для чого, ну, типу, завдяки кому відбувається це весілля і що ми маємо зробити.
Ну так.
Дуже багато молодят просять не принести, будь ласка, нам там квіти і вино, а ось у нас типу є там ку ар код, є банка, поневіть туди.
Банки, скриньки, це все працює.
У мене е, не один, не один раз було таке весілля класних людей, які усі свої подаровані кошти витрачали повністю на зе ес у.
Ну, молодці, дійсно.
Повністю. Це, типу, це дуже класно, це дуже, ну, це молодці, це має робити кожен українець.
Свідомі люди, ні? Ну так. Тому що інакше не може бути. Якщо ти не можеш фізично, то ти повинен тут щось задонатити, правильно?
Саме так.
Саме так. Андрій, я хочу наостанок нашої бесіди побажання від тебе, від дійсно мотиваційної людини, бо слухаєш твої ефіри і зразу, навіть якщо настрій, ну всяке буває, знаєш, за день, може хтось тебе роззлостити, знаєш, от послухаєш Андрій Ферцак і Діанка Луцишин, і настрій стає на сто чотири і сім.
Дякую.
Ні, реально, не то, щоб на правах реклами, а дійсно так є, друзі.
Дякую. <laughs> Тарас, ну надзвичайно приємно, ще раз хочу подякувати, що ти робиш такі проекти, що ти спілкуєшся з, з цікавими людьми. Бажаємо тобі нових відкриттів, нових гостей. Не зупиняйся, рухайся далі.
Дякую.
І ви слідкуйте, тому що Справді, з таких от коротесеньких інтерв'ю, з таких зустрічей можна для себе щось взяти, надихнутися, мотивуватися і далі продовжувати жити, тому що потрібно жити життя. Пам'ятайте, що перемога дуже близько.
Тому що, друзі, та, і слухайте Люкс ФМ, підписуйтеся на Люкс ФМ і на е, нас, Facebook, YouTube, Тарас Мільчаковський, Андрій Ферцак.
А то дякую.
Дякую тобі, друже.
Дуже тобі дякую, Тарасе.
І до перемоги.
Дякую.
Почуємось, побачимо.
Обов'язково святкуємо її разом.
Так, <laughs> все буде люкс.